Голкіпер Кирил Черепахін, номер 97, 21 номер, він же капітан Сергій Кукіль, 17 номер Олексій Бондар. Зараз момент. І Бондар із правої пробиває. М'яч приходив до рук голкіпера Черепахіна, Олексюк низом. Віктор на Кукіля, того випередив Яблоньку. І удар з лівої Євген Яблонько відкриває рахунок. Футбольори ведуть 1-0. Рабоне, Кирил Черепахін наліво. Тягній, Тягній грає і приймає Бондар момент. Центр. Яблонько повертає для червоно-чорного суперника Рабони. Яблонько. Яблонько! Вже м'яч від нього м'яч вискочив. Андрусенко для футбольорів. Стельмах першим дотиком влучає в Олексюка. Далі передача на Євгена Яблонько. Яблонько хитає Кукіля ще. Одне взяття воріт. 2-0. Дев'ята хвилина. Андрусенко і розвиватиме Кеп. Кеп залишається. Кеп проходить здорово. А далі вже на М'ясоєда. Це рішення було перехоплене Женжерою. Андрусенко, втім, на чужій половині поля знову проявляє себе. І зараз остання передача. Вона доходить. І М'ясоєд відправляє м'яча в ближній кут. 3-0 футбольори. Комащук. Комащук. Наступна атака футбольорів. Паси в штрафній площі М'ясоєд. Лобанов пробиває. Троцюк. Троцюк. Удар. Рикошетить м'яч. Першого таймових маємо ще 50 секунд. Третій фол, що фіксували арбітри для колективу футбольори. Рабони з ударом.
Проводять очний поєдинок і на старті тайму номер 2 колектив Олександра Андрусенка проводить свій четвертий сухий гол. Зараз, друзі, вже й п'яте взяття воріт від колективу номінальних гостей. 5-0, четвертий гол. Мітимо другий гол саме від Євгена Яблонька, коли добре нахитав Сергія Кукіля і відправив м'яча ударом із лівої, низом потужно в дальній кут. Номер 13. Олексюк іде добивати, але Андрій М'ясоєд. В першому таймі він теж забивав. Андрусенко, М'ясоєд і М'ясоєд назад у центр. Яблонько з лівої. Кіпер на М'ясоєд. І простріл. І гол. Олексій Троцюк, друзі. Щось новеньке. Тягній. Бондар. І момент Бондар. В руки голкіпера м'яч летить. Кидає Опенько на Комащука. Стельмах, в нього шанс на хет-трик. Пас. Комащук п'ятою. Блокує Тягній Лобанов. Лобанов відборовся і Кукіля миляється при поперечній передачі. Комащук проскочив Бондаря і Комащук у ближній. Від нього приймає на свою ногу. Яблонько. Тут ще шанс після розіграшу стандарту. Дальній не вдається замкнути. Женжері тільки відскок від ноги. А кіпер Опенько не зміг зафіксувати. І момент. Кукіль з правої.
Зараз момент. Троцюк, Троцюк. Кіпер на газоні. Троцюк продовжує йти, друзі, і відправляє м'яча вже в порожні ворота Рабони Олексій Троцюк. Втім, і ту роботу справно виконує голкіпер. Футбольори можуть видати сьогодні суху 40 хвилинку. Яблонько черговий раз прицілюється, і цього разу вже м'яч піде у ворота. Це 8-0. І хитрик Яблонько. Далі м'яча проштовхує штрафною площею, забирає Опенько. Лобанов, Лобанов, Лобанов низом і грає Луцюк. Підстраховує кіпера, кіпер вже повернувся, Кукіль забрав кидання від Сергія. Грає головою.